Алло, киця, ти дома? Киця, дивися, я вже в частині забувся на комп'ютері скинути на флешку документи. Привези мені, будь ласка, ноутбук, а таксі за тобою чуть пізніше під'їде. Давай, люблю, цілую, кохана, я тебе наберу, будь на зв'язку.
Сергій Васильович, ви знаєте, що ваша машина знаходиться в розшуку? Вийдіть, будь ласка, перше.
Куди їхали?
До хлопця.
А хлопець де працює?
Він служить.
Навірно, пройдемте зі мною. Зараз від- відберемо від вас деякі пояснення, чого ви їхали і куди ви їхали.
Які? Які пояснення можуть бути?
Ну то, що ви викликали, то
Ви рухались в автомобілі, який знаходиться в розшуку.
Ну, типу, ви розумієте те, що ми не знали цього.
Розумієте? Ми розберемося в цьому. І що вона сказала?
Ще нічого.
Я сказала так.